Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я вже почала так між собою молитися, думаю, Боже, зараз я вже скоро доїду і про це забуду, і більше ніколи не буду так робити.
Це так Христина згадує свою поїздку у варшавському таксі. Дівчина була проїздом у столиці Польщі. Коли вийшла з вокзалу, спершу хотіла замовити таксі через додаток.
До цього подивилася в додатку таксі, скільки орієнтовно буде коштувати двохкілометровий маршрут від Варшави центральної до мого готелю. Але не знаю, я виходжу, і перше, що кидається мені в очі, це декілька легкових автомобілів із фішками таксі, з офіційними наклейками, такі жовто-червоні варшавського таксі, і водіями, які закликають мене до себе.
Тому, щоб не витрачати час, дівчина вирішує взяти таксі, що вже стоїть біля вокзалу.
Я запитала, а скільки буде коштувати поїздка? Він мені відповів 20 злотих. Вона на той момент сходилася з інтернет-варіантом через додаток.
Але коли водій вже підвіз дівчину до готелю, вартість поїздки раптово виросла більш ніж у 10 разів.
Він каже, з тебе 300 злотих. Я така, тобто? Він почав казати, а пані знала, куди вона сідала, а це тобі не якісь там таксі через додаток, це тобі отакі от таксі. Далі у нього почалася друга стадія, це коли він почав вживати нецензурну польську лексику в мою сторону. І тут я зрозуміла, що це вже не просто якась історія, де з мене там хочуть трохи більше взяти дещо більшу ціну.
Коли ж Христина спробувала відчинити двері таксі, вони виявилися просто зачиненими.
Тобто мої речі в його багажнику, я зачинена в його автомобілі, біля мене там рюкзак з цінними речима, і я практично ніяк не можу повпливати на ситуацію.
На слова дівчини про те, що вона викликає поліцію, водій різко починає їхати в невідомому напрямі.
Починає мені казати, хочеш поліцію? Я зараз тебе повезу в поліцію. Він декілька разів замахується, натякаючи мені, що якщо я зараз не замовчу, мені ж буде гірше. Він робить голосніше музику.
I tak to kurwa wam pomagać potem jest. No.
Я починаю йому казати, будь ласка, причому я так дуже голосно, істерично починала казати, будь ласка, випусти мене. На що він з фирком говорив, що це таке твоє будь ласка, що це таке будь ласка. І я уже згадую всі польські слова і починаю казати, проше, випусти мене.
На це водій таксі вже почав вимагати готівку, а не розрахунок картою, як вони домовлялися. У той момент Христина вже була готова віддати всю суму, але готівки у неї просто не було.
Він ще починає висловлюватися в сторону мене, Як української жінки, в сторони загалом, що ми тут понаїхали, що помагай нам тепер. Він от так от за руку просто по-хамськи викинув мене з машини, викинув мої валізи, сказав, типу, іди звідси, курва.
Коли Христина розповіла про цей інцидент у себе в інстаграмі, була шокована кількістю схожих ситуацій. Адвокат Богдан Кушнір каже, в таких ситуаціях треба викликати поліцію, як тільки з'являється можливість.
Поліцію краще за все викликати відразу під час початку конфлікту, щоб поліція розібралася і спробувала врегулювати даний конфлікт. Якщо цього не вдалося зробити, то, звичайно, вже з готелю чи з іншого безпечного місця.
Христина і хотіла вчинити саме так. Проте, коли в готелі попросила викликати поліцію, їй відповіли, що в Польщі правоохоронці на такі випадки не приїжджають. Тому адвокат радить, якщо вам ось так відмовляють, звертайтесь до консульства.
Працівники Міністерства закордонних справ України, які представляють Україну за кордоном, зобов'язані надати вам консультацію, допомогу за можливості перекладача, допомогти вам написати заяву, супроводити і допомогти правильно зареєструвати їх в органах поліції.
Звернутися до консульства ви можете за гарячою лінією, яка є на їхньому сайті в інтернеті. І, звісно, особливо за кордоном варто обирати перевірені міжнародні служби таксі. Адже у разі чого у вас в додатку збережеться вся інформація і про авто, і про водія.